Доброго дня, мої дорогенькі! У мене сьогодні розпаковочка мого особистого замовлення як партнера компанії, як координатора ми раніше називали, зараз партнери. І так, я покажу вам, що я замовляла в серпні місяці, що вигодно, що, ну, мені цікаво було брати, що в мене добре замовляють. І так, я як партнер могла взяти по льготній ціні оці два аромати: лак чоловічий, лак жіночий. Чому я їх брала? Тому що зараз у нас в серпні для новичків ось вони йдуть як подарунки. Якщо новий представник реєструється як новичок, нова людина приходить в компанію і робить своє замовлення на дві тисячі двісті гривнів, він заробляє, знижку отримує двадцять п'ять відсотків і на свій вибір, на свій розсуд може замовити за одну гривню чоловічий аромат або жіночий аромат, які в каталозі зараз стоять п'ятсот гривнів, повна ціна п'ятсот гривень такого аромату. Людина, замов-, зробивши замовлення на дві тисячі двісті, отримує його за одну гривню. Дуже чудова пропозиція. Також я брала новинку в фокусі, новинку наступного каталогу вересня, ось такий шампунь-кондиціонер і е, сиворотку для об'єму. Дуже там приємна ціна на такий набір. Також я брала по розпродажу з мінералами Мертвого моря, це в каталозі, якщо не помиляюсь, маска для обличчя і скраб для обличчя. Дуже також хороша ціна. Також я замовляла, зараз дуже приємна пропозиція, якщо ви берете будь-яку туш, новинку, в даному випадку я брала цю, що я новинку вже брала, і брала суперстійку, водостійку туш. І на кожну туш можна взяти ось такий крем для шкіри навколо очей всього за сто гривень. Дуже приємна ціна. Це в мене подарунок по льготній ціні за замовлення дві тисячі триста. Зараз ось такий спрей можна взяти за, по льготній ціні, якщо ви робите замовлення на дві тисячі триста. Також я брала пудру Люкс, тому що вона зараз хороша ціна. В наступному каталозі вона буде дорожча. Брала ось такі кулькові дезодоранти. Я вже казала, що таким користуюсь я. Дійсно, держить не менше, ніж дві, дві доби. Брала ще такий, який не залишає слідів на чорному. У мене дуже воно непогано продається, цей кульковий. Люди, людям подобається. І ось ще брала ось ці кремчики, такі у мене також користуються попитом, люди замовляються, нічний і денний, денний крем, а нічний гель з капсулками. Такий це для старіючої шкіри, для вже такого немолодого віку. У мене жіночки беруть і кажуть, що добре допомагає, підтягує шкіру. Так що таке в мене замовлення, дівчатки. Якщо когось щось цікавить, пишіть, замовляйте, товару в наявності багато, ціни приємні. Всім пока, доброго дня!